Психологія Томаса Шелбі. Співчуття дияволу. За наказом гострих картузів. Це рядок, який кілька років тому звучав би як повне безумство. Я маю на увазі, хто називає картузи гострими, але ця репліка, яка звучить як повна тарабарщина, неодноразово використовувалася в британській кримінальній драмі «Гострі картузи», як репліка, що резонує зі страхом, повагою. І причина, чому вона працює, полягає, що нею володіє холодний лідер вулиці Бірмінгема. Жодна вулична банда ніколи не одягалась так добре. Томас Шелбі, або скоріш Томмі для своїх друзів і сім'ї, якого зобразив дуже талановитий Кіліан Мерфі, безумовно є одним із найцікавіших персонажів будь-якого серіалу. І він є центром серіалу «Гострі картузи». Весь серіал обертається навколо нього, його родини та їхнього приходу до влади під керівництвом Томмі. Але те, що робить цього британського ганстера таким переконливим персонажем, незважаючи на те, що він, мабуть, один із найменш героїчних героїв, є те, щоб бути гіршим за лиходіїв у більшості випадків в серіалі. Цей його спокійний виважений підхід до управління своєю імперією збігається з вченням Макіавеллі про те, як повинен правити хороший правитель у визначеній своїй літературній праці «Державець». Ми часто визначаємо людей, які виявляють такі риси, як макіавелістичну природу. Іншими відомими фігурами Макіавеллі в художній літературі включають Тайвіна Ланністера з «Гри престолів» і Френка Андервуда з «Карткового будиночку». Але цих двох персонажів часто сприймають як лиходіїв. Томасу вже якимось чином вдається влучити в потрібну ноту, за яку ми все ще вболіваємо. Це тому, що його макіавелістські риси поєднуються з іншими більш поширеним тропом. Ми дійдемо до цього згодом. Але спочатку давайте зрозуміємо макіавельську природу. Мораль князя. Залежно від власних особистих поглядів, термін макіавеліанство можна сприймати як образа або комплімент, але вивчення можна в основному звести до чіткої зосередженості на власних амбіціях і здатність завжди бачити ширшу картину. Розуміння того, що краще, щоб тебе боялися і поважали, ніж любили. Мета виправдовує засоби, і ніякі дії для досягнення своїх цілей не є заборонені. Томас Шелбі – людина, яка втілює всі ці три риси. Амбіції Томмі майже нескінченні. Протягом серіалу він і його імперія досягають рівня влади та розкоші, про які більшість людей можуть тільки мріяти. І він робить це, перехитруючи своїх ворогів, завжди маючи чіткий план щодо того, як все буде розвиватися, часто придумуючи кілька кроків наперед і маніпулюючи своїми друзями, родиною та ворогами, щоб вони робили те, що він хоче. Протягом усього серіалу ми бачимо, як Томмі має справу з посттравматичним розладом під час Першої світової війни, але це тільки для наших очей. Він майже не демонструє цю слабкість навіть найближчим членам родини. Крім того, він часто вдається до зайвої жорстокості, караючи за помилки близьких та править своєю імперією залізною рукою. Іншим фактором, який робить його небезпечною людиною, є його непохитний характер. Навіть у ситуаціях надзвичайного тиску, як от коли, наприклад, направили на нього дуло в упор, Томмі здатний зберегти самовладання, що допомагає йому взяти контроль над ситуацією.
І нарешті, жодна дія не заборонена для нього, щоб отримати те, що йому потрібно. Якщо це брехня, шантаж чи вбивство, Томмі може зробити все, навіть не моргнувши оком. Йому також не важко вдатися до насильства, якщо це дає йому те, що він хоче, навіть якщо є інші доступні шляхи. Жорстокість, маніпуляції, насильство та вбивство – все це жалюгідні якості, які ми асоціюємо з найгіршими у людстві. І все ж чомусь ми вболіваємо за успіхи Томмі. Відповідь на запитання, чому саме так, виступає в дію другий, більш поширений троп, який є невід'ємною частиною містера Шелбі, про який я згадував раніше. Поганий хлопець із золотим серцем. Те, що зустрічається в мелодрамах, любовних романах, а не в гангстерських кримінальних драмах. Ви всі знаєте, про що я говорю. Про архетип поганого хлопця, спортсмена, який ви бачите в кожному сценарії любовного трикутника, який дещо грубий зовні, але таємно приховує золоте серце, яке зазвичай може побачити тільки його любов. Лише цей троп може бути причиною того, що багато молодих жінок сприймають ворожу поведінку певних чоловіків як не що інше, ніж романтика в реальному житті. Хоча насправді добрі люди, як правило, добрі не тільки перед людьми, які хочуть вразити. Томмі демонструє цей архетип з його власним любовним інтересом Грейс, але це не те, що робить його цікавим. Що робить Томмі таким особливим, так це те, як він демонструє ті самі риси з динамікою любовних інтересів, що змінюються на інтереси його сім'ї. Це у свою чергу робить чоловіка шалено амбіційним, егоїстичним і жорстоким, але також демонструє певну відданість і доброту до тих, хто на його боці. Ще одна важлива риса полягає в тому, що в стандартному бою цей персонаж не є слабким і не є силачом. І з самого початку стає зрозуміло, що його старший брат Артур набагато здібніший боєць із справжнім даром насильства. Та все ж Томмі головний. Це тому, що, так би мовити, м'язи Томмі – це його інтелект і хитрість, що у свою чергу робить його дуже здібним лідером. Оскільки в сучасному суспільстві немає потреби у насильстві, зараз варто боятися тих, хто натомість має більше влади та впливу. Але навіть з такими демонстраціями лояльності та лідерських навичок важко вболівати за когось, хто діє настільки егоїстично заради власної вигоди, і саме ця поведінка додає ще один дуже важливий елемент у суміші – завжди є більша дірка. У майбутньому найпоширенішому тропі, який використовується під час написання антигероїв, найкращий спосіб зробити свого вбивчого маніпулятивного героя гарним – це поставити його проти когось, хто набагато гірший за нього. Це менталітет меншого з двох зол, тому що з ким би не зіткнувся Томмі за контроль і владу в різних сезонах серіалу, ви можете бути певні, що його ворог якимось чином є гіршою людиною, ніж він сам. І тому ми автоматично вболіваємо за Томмі.
І на кінець його нестримані амбіції. В кінці кінців ми не можемо сказати, чи це добре, чи погано. З одного боку, його амбіції привели до неймовірного життя, сповненого пригод, емоцій, а з іншого боку, через них він втратив кохану, брата, тітку, племінника, друга, спокій і ще велетенську купу смертей на його руках, які неможливо перерахувати. Його егоїзм, нарцисизм, невротизм, депресія, ПТСР та ще цілий мішок психічних проблем привели до таких наслідків. Та ні, все-таки можна сказати, він зробив неправильно, адже правильним вибір є той, про який ти не жалієш. А нам дуже відомо, що в кінці він все-таки дуже жалів про свої поступки.